На відео ми бачимо портмоне на рівну купюру S P нуль сорок. Виріб пошитий з шкіри краст чорного кольору, воно класно переливається, легкий, не дуже рязючий блиск. Портмоне розділене на дві секції. Перша секція на хлястику зі шкіри та кнопці, друга секція на фірмовому замочку ю ка ка. Відкрити замочок можна за допомогою ось такого класного шкіряного пулера. Почнемо огляд з другої кишені, яка на зовнішньому замочку. Всередині два відділи для купюр, посередині кишенька для монет, теж на замочку ю ка ка меншого розміру. Дуже зручно в користуванні та практичне рішення. Замість купюр можна покласти будь-що інше, навіть смартфон туди лізе. Всередині по бокам встановлені ось такі розширювачі, які допомагають відкривати більш ширше от другу секцію гаманця. Закриваємо всі замочки та переходимо до першої секції гаманця. Враховуючи габарити та наповнення цього портмоне, можна зробити висновок, що його розмір досить таки практичний. Всередині першої секції бачимо розбивочку на дві сторони, ліва та права. Гравіювання ім'я та прізвища на відділі для карток. З лівої сторони першої секції знаходиться два прозорих відділи для ай ді документів, за якими відділ для купюр. З правого боку розмістилися вісім відділів для карт, в якій спокійно поміщається по дві карти, за якими теж є відділ для купюр. Бонусом кнопочки є два положення для фіксації, на випадок, якщо ви надмірно заповните першу секцію гаманця.